Мої вітання усім глядачам каналу Тернопіль 1. Прямий ефір, це програма «Аргументи». Сьогодні гість нашої студії Тарас Цекланяк, автор книги «Дитинство Ірусі Саїк». Це, власне, тернополянка, яка більш відома, яку звати Ірина Максимів, більше знають і відео саме під цим прізвищем та ім'ям. І сьогодні Тарас презентує її книжку про спогади цієї жінки. Нагадаю, що Ірина Максимів, власне, розповідала про те, яким був довоєнний Тернопіль, показувала, скажімо так, старі фотографії, світлини, це все є в Ютубі на сторінці Тараса Цекланяка, і розповідала про те, яким був костел, тристоронній годинник та інші культурні пам'ятки Тернополя. Отож, Тарасе, цікаво почути, про що, власне, ця книжка, що вдалося туди вмістити. Бачу, досить таки вона груба, так, і є багато оповідок, напевно, від пані Ірини.
Ця книга розповідає про те, яким був Тернопіль, ну так, ще трошки, і вже 100 років практично тому. Це збірка таких дуже приємних, як на мене, теплих споменів, які насправді часто є доволі сумними, тому що пані Ірини юність фактично припала на період Другої світової війни, боїв за місто 44-го року. Але тим не менше, на моє таке переконання, я думаю, не тільки мою думку, це все-таки добрий спогад про те, яким місто було. І така спроба зупинити час і, ну, не забути, принаймні, тому що сформовано вже в книгу багато різноманітних цікавих спогадів про будинки, пам'ятки, про людей. Вона дійсно така доволі об'ємна, на 500 фактично 92 сторінках вдалося зібрати всі ті спогади, які вона мені розповідала за 6 років. Можете собі уявити, наскільки це багато інформації.
Я також знаю, що саме обкладинка цієї книжки – це старі світлини пані Ірини, так, з її життя, з її дитинства. Чи можеш теж конкретно розповісти, де яка світлина?
Мені дуже хотілося, щоб з обкладинки одразу відчувалася якась така дитячість, і дійсно на обкладинці поміщено три фото. Те, що з самого низу, це світлина, коли пані Ірина зовсім маленька. Фото зверху – це вона з братиком Миколею на вулиці Нижчій Подільській, біля ріки Серет. Тоді русло старе було набагато ближче до міста, до Подолу. Вулиця Танцорова, сучасна межі. І ще одне фото біля готелю Подільського. Напевне, взимку або в міжсезоння пані Ірина із братиком біля роботи татка, про якого вона так багато згадує, тому що тато був адміністратором готелю «Подільський». І позаду якраз фото її татка Онуфрія Саїка. І всі ці фото, вони, як на мене, так влучно на тлі обкладинки довоєнного альбому лікаря Богдана Свистуна вписалися. Він таке майже потойбіччя.
А як, власне, от, було перше знайомство з пані Іриною, так, взагалі, звідки виникла ідея записувати оці її спогади, так, які зараз досить популярні на Ютубі і в інших соцмережах. Про що говорили, власне, під час першої цієї зустрічі?
Все, напевно, в цьому житті, ну, більшість, принаймні, стається випадково і спонтанно. До мене у 2014 році звернулися знайомі, які вирішили зняти таку любительську документалку, нарізку спогадів старших людей про Тернопіль довоєнний. Ми зустрілися з нею 21 січня 2014 року. Мій добрий знайомий, історик Володимир Мороз, дав телефон її. Я з пані Іриною не був знайомий, я дав його знайомим, і ми прийшли ввечері в гості записувати її спогади. Писали десь години дві. Вона згадувала і про кухню, і про батьків, і про 39-й рік, і про 30-ті, і про прогулянки, і про костели, храми, про всяких чудних людей. Це тут дуже багато тем насправді було. І так виникло знайомство, і потім я вже до неї приходив в гості і розумів, що все те, що вона пам'ятає, потрібно записувати, поки у неї ще світла пам'ять.
Угу. Також нагадаю нашим глядачам, що пані Ірина народилася у Тернополі у 32-му році, відповідно, теж пам'ятає, як була війна, як виглядав костел, який стояв на місці ЦУМу, і багато таких історичних деталей, про які сьогодні, напевно, знають тільки старожили, так, або ж ми можемо почитати в книжках історії. Померла жінка 25 липня цього року у віці 24-го, власне, бачу на Вікіпедії інакша дата, у віці 88 років.
24-го.
Маємо також кілька відео із цих спогадів, коли Тарас приходив до пані Ірини. Давайте подивимося, як пані Ірина згадувала різдвяні вітрини магазинів у Тернополі.
Перед війною вітрина магазинів була дуже велика. Тобто десь від колін вище голови, яких зараз нема.
Так, так. Та де? Де тут таке було?
Угу.
І як воно там було освітлене все, все механізовано, там все рухалося. Це було зроблено так, як десь в лісі, гори, ялинки, дерева покриті снігом, і гори, і діти на санках спускаються з гори. То все робилося. І далі ті санки підносилися вверх, і далі ті діти спускалися вниз.
То все така іграшкова конструкція така.
Так, так як вистава, так як кіно. То все включалося, то діти стояли і дивилися. А багато дітей хотіло дивитися, то так ну, вже ти подивився, то відступи, дай другому подивитися.
Багато таких було об'єктів?
Ну, були різні, були маленькі такі вистави, так само сніг, так само саночки, ну, а вже то все ще не рухало, так як на ті вистави що рухало, їхали. І на нартах їхали, і на лижах їздили, ну, на коньках їздили, і на санках їздили, і на всіх їздили. Все ще рухало, все було в русі, і в світлі, і все мигало, все. То дуже гарно, діти так дивилися.
Довоєнний Тернопіль. Він світився? Була ілюмінація якась гарна?
Ні, я би того не сказала.
Ні?
Ні, ні. Як звичайно. Світилися ліхтарі, та як звичайно, так як це. Ні, не робилося щось такого, щоб не тратилися гроші на те, що не треба. От і все.
Ось такий спогад пані Ірини, власне, про те, як виглядав Тернопіль під час новорічно-різдвяних свят. Дуже цікаво дійсно дізнатися, що тоді вітрини магазинів були такі грандіозні, так, і що кожен власник, напевно, крамниці хотів здивувати от чимось таким новорічним, що було.
Так, великі. Так.
А взагалі, Тарасе, ваш улюблений спогад, який, про що, коли ви приходили, спілкувалися з Іриною, що найбільше запам'яталося?
Найбільше запам'яталося, звісно, що розповіді її про татка. Для неї це було вічне свято, вона його дуже обожнювала, він справді був в неї дуже особливою людиною. І, власне, вся розповідь в книзі, вона базується десь в значній мірі на тих подіях, які відбувалися з її родиною і тих спогадах. Навіть от скоро маємо Миколая, там ще буквально трішки часу пройде, і знову будуть новорічно-різдвяні свята. Я завжди її запитував, там, а як вдома, що готувалося до Миколая, там, а що Миколай приносив. Якісь такі дуже наївні з однієї сторони речі, але вони дають дуже таке добре, тепле уявлення про побут і про час той втрачений, про ті 20-30 роки, які насправді для пані Ірини, ну, зважаючи на те, що це її дитинство, перш за все, були таким найкращим, найсвітлішим. І вона завжди, ну, мені так в голові прокручувалося, і оця фраза її про те, що ми думали, що так, як є, буде все. Отак, як було добре в дитинстві, так, як було колись за Польщі, Тернопіль, коли входив до її складу. От ця фраза ключова, вона якраз дуже добре характеризує цю її розповідь і той фрагмент добрий, який ви щойно побачили.
Ця книжка, власне, писалася на основі оцих відео, так, які ми зараз бачимо?
Безперечно, це близько 1500 записів, більшість з яких я все-таки в мережі YouTube не публікував, тому що це інколи уривки, інколи якісь робочі матеріали. Вони насправді доволі тривалі в часі і дуже багато часу пішло на те, щоб це все записати, і потім ще важче це все опрацьовувалося. Тобто це в буквальному сенсі за 6 років переписані в текст всі відеозаписи, а потім з них видалено все лишнє, сформовано структуру 10 глав, і фактично в них це все поміщено.
Чи пані Ірина сама, коли ви приходили, теж радо ділилася, чи, можливо, щось не хотіла розповідати, якісь деталі про ті роки, бо, зрозуміло, часи Другої світової війни і доводилось багато бачити такого, про що, напевно, важко розповідати. Як вона, власне, реагувала на те, що ви її знімаєте, і чи дійсно ділилася всім тим, що пам'ятає?
Бачите, унікальність, як на мене, цієї розповіді, бо я записував багатьох старожилів впродовж цих 10 років, полягає в тому, що пані Ірина відверто згадувала про ті речі, про які старожили часто мовчали або не хотіли говорити. Якісь питання антисемітизму, непростих стосунків українців, поляків, 39-й рік, 44-й рік. По сьогоднішній день багато остерігається сміливо висловлювати свою думку з того приводу. У мене часто складалося враження, що пані Ірини не було тем заборонених, про які вона не могла говорити. І завжди вона робила це надзвичайно якось так коректно і мудро. Тобто від борделів, я відверто вам кажу, вона висловлювала якісь свою думку і спогади, завершуючи, я не знаю, жахами війни. І саме в цьому всьому, мені здавалося, було класне те, що пані Ірина завжди була перш за все рада, коли її щось запитують, знімають. І в мене до останнього складалося враження, що вона чи то не розуміла, чи то не помічала камери. Тобто вона була надзвичайно щирою, все це нагадувало якісь такі прості домашні розмови. Хоча вона, звісно, розуміла, я казав, що я це записую і публікую. І в цьому, напевно, найбільша була цінність.
Також, я думаю, що для багатьох є така цікава інформація, і люди знають, що вона зіграла одну з головних ролей у документальному фільмі «Назви своє ім'я» про Голокост в Україні. Це, власне, знімав кінорежисер і продюсер Стівен Спілберг. Чи щось вона розповідала про цю зустріч з ним?
Продюсером був саме.
Я знаю, світлина теж є разом з ним. Як оці спогади, що...
Та в книзі присвячено дуже велику частину власне тій темі порятунку родиною Саїків, 16 євреїв, неподалік Старого замку. І, власне, саме завдяки цьому проекту, я так потім для себе зробив висновок, власне, саме ці речі мене звели з нею. Чого? Тому що саме оця історія, в 2007 році презентація фільму «Назви своє ім'я», вона потім десь виринула в місцевій пресі, і Володимир Мороз про неї дізнався, а потім дізнався про неї я. Вона згадувала про те, що Стівен Спілберг, людина, яка, скажімо так, справила на неї особливе враження, тому що дуже щира, і він не міг, коли з нею спілкувався через перекладача, в повній мірі зрозуміти, усвідомити, як родина пані Ірина змогла здійснити такий подвиг, тому що дуже добре розумів, що німці робили з тими, хто рятував єврейське населення. Враження були як найкращі, дуже приємні, хоча проект, безумовно, був дуже такий сумний і тривожний. І потім уже мене вразило те, що коли я читав різні публікації про цей проект, я прочитав таку інформацію, що, знову ж таки, я боюся помилитися, але я це читав, що в Україні для цього проекту було відзнято спогади близько 3000 людей.
Якщо я не помиляюся, тільки 6 із них були учасниками цього фільму. І одна із шести учасниць була наша Ірина Максимів. Можете собі уявити, наскільки ці спогади зачепили продюсерів і тих, хто створював цей фільм.
Дуже багато, власне, спогадів теж на Ютубі є пов'язаних із війною. Так, коли Тернопіль фактично став таким епіцентром воєнних дій, тут були і німецькі війська, і війська Радянського Союзу. Взагалі, скільки спогадів було записано, власне, на цю тематику? Чи був якийсь підрахунок?
Спогадів дуже багато, але все-таки левова частка вона присвячена темі порятунку євреїв, тому що це зайняло такий доволі тривалий період їхнього життя під час війни. Про війну згадувала дуже багато. Я, можливо, не стільки багато в сенсі об'єму там помістив, але саме ключове все-таки вибрав. Мені здається, що найбільша цінність тих спогадів її про війну – це, власне, дитяче враження. Я її запитував дуже прості речі. От 44-й рік, середина квітня, в Тернопіль війшли радянські війська, фактично там бої завершилися. Які ваші дитячі враження були від того, що ви побачили навколо? І те, що вона згадувала, мені здається, не залишить байдужим нікого. Тобто купа побитих людей, коні пошматовані, воронки, величезні ями, купа зброї, бомб, розбиті будинки. Це змінює уявлення про те, яким був Тернопіль в ті роки, що він пережив. І особисто для мене це була така дуже хороша завжди паралель, тому що ми часто нарікаємо на якісь побутові речі, дрібниці. А коли ти біля старого замку проходиш, закриваєш очі і згадуєш просто ті фото, що все навколо зруйноване, то ти розумієш, що зараз ще все насправді дуже добре. Це контрасти суцільні.
Ну і повертає, власне, в ті роки, і щоб дійсно можна було відчути, як Тернопіль жив у той час і що тоді було з людьми, як все відбувалося.
Безперечно. Так.
Власне, теж маємо відео про сусідів пані Ірини, напевно, Тарас не поправить, якщо я трішки говорю неправильно, про те, як вони жили.
Безумовно.
Тобто це ті люди, які приїхали до нас вже із Радянського Союзу і були сусідами пані Ірини. Який в них був побут? Давайте подивимося.
Вони нічого не вміли. Вони, крім сільотки, вони взагалі нічого не знали їсти.
Що ж це за біда така страшна?
І сільотка, і татюлька, і картошка в тих мундірах. І все. Візьме ту сільотку солдат і візьме до халяви, так витріпає її, витріпає її з тої луски до халяви. Бере і роздирає, і лупає хліб їсть.
За тісто детально. Ну, за той випадок, коли ви зайшли до сусідки і вона підлогу чистила.
Так, так чисто, шкрабає підлогу ножем, а воно на всі, щоб чистеньке було. Ну, я кажу: "Тьотя Шура, що ви робите? На що ви шкрабаєте? Ну, як миється підлога, то миється підлога. А що ти ножем той кусок шкрабаєш?" Вона каже: "Я сейчас тесто буду месить, вареники буду делать". Я кажу: <laughs> "Яке? Ну, а где твоя мама месит тесто?" Кажу: "На стільниці, на столі". Кажу: "На якій підлозі?" Кажу: "Тетя Шура, ви що? Та хто на підлозі тісто? Я всі так делаю.
Це, власне, спогади Ірини Максимів про те, що відбувалося в Тернополі. Я так розумію, це вже повоєнний Тернопіль, так? Якщо...
Ні, вона згадує про, в даному випадку, напевно, 45-й рік, але в контексті оцих важких побутових спогадів про тих, хто за Збруча з Великої України приїхав до Тернополя, це в основному 39-й, 40-й рік, це її спогади.
Угу. Угу.
Це окрема сторінка, вона і сумна, і трагічна, і весела. В книзі дуже багато історій присвячено цьому. Я думаю, що для більшості тих, хто цікавиться долею Галичини 39-40 року, коли вона була окупована більшовиками, це дуже знайомі історії про те, як новоприбулі носили в ноцях, нічних горшках молоко, намащували на хліб дріжджі і витворяли якісь такі дуже дивні для місцевих мешканців речі. Тобто, якщо процитувати пані Ірину, то це було дикунство. Ці речі, вони так більш побутують в Львові, напевно, що в такому великому місті сусідах наших. Але, знову ж таки, цих випадків було багато в Тернополі, і всі ці сумні історії зібрані якраз в цій книзі.
Угу. Окрім цього, знаю, що 29 листопада відбудеться відкриття меморіальної дошки на будинку, де проживала пані Ірина. От трішки детальніше про це розкажіть, чому вирішили саме цю дошку там вчепити і хто був спонсором, ініціатором цієї ідеї?
Насправді ця ініціатива виникла в останні дні вересня цього року. Робилася дуже швидко, оперативно, хоча знайомі говорили, що може на річницю, а може трішки пізніше. Але я звик багато речей пропонувати і робити на вчора. Чого? Тому що життя доволі коротке і потрібно встигнути зробити багато всяких добрих штук. Фактично впродовж цих 2 місяців, тому що дошка фактично вже створена, наступного тижня її почепимо, створювалася ця книжка. Також надзвичайно швидко, тому що хотілося встигнути надруковану вже забрати з друкарні до цієї дати.
Ідея моя. Я йшов із Загребелля, з масиву Дружби, проходив по вулиці Чумацькій біля меморіальної дошки пані Любомири Бойцун, відомої краєзнавиці, і вирішив, що потрібно вшанувати пам'ять про Ірину Максимів. Головною причиною, тезою було те, що пані Ірина є таким дуже хорошим прикладом покоління цілого, перш за все. По-друге, дуже хотілося вшанувати ту подію, яка пов'язана із порятунком людей, євреїв. Це надзвичайна історія не тільки для Тернополя, а й для України, я думаю, не тільки. І, власне, ту заслугу пані Ірини, що вона стільки всього залишила нам в спогадах про Тернопіль. Я запропонував це родині пані Ірини, вони радо відгукнулися. Я вдячний міській раді, що також відгукнулася і дозволила нам це зробити. І, власне, цю ідею було реалізовано скульптором Дмитром Мулярчуком. Спочатку створив в глині, потім перетворив в гіпс, потім в Львові вона вже відлилася в бронзі. І весь цей проект став можливим завдяки чисельним коштам, які надсилали не тільки з України, мені як організатору, і я всіх цих людей обов'язково перелічу на відкритті меморіальної дошки. Я скажу так, що на цю меморіальну дошку нам вдалося зібрати десь відсотків 80-85 тих коштів, які були потрібні. Тобто ця меморіальна дошка є виявом якоїсь такої громадянської позиції, бажання людей, а не чисто моєї і родини.
Тобто ці люди, які знали пані Ірину, або ж бачили оці спогади в інтернеті.
Знали знайомі, однокласники, знали, і просто навіть з Ізраїля люди, які в мене на Ютубі слідкували.
Угу.
Тобто це, ну, насправді така дуже дивна річ, чого, тому що це не просто я собі захотів, а це таке колективне бажання громади. І це дуже приємно насправді.
Так, власне, вже неодноразово згадували, що пані Ірина і її батько допомагали так в порятунку євреїв і врятували.
Врятували фактично, так.
А маємо також спогади пані Ірини про будинок на вулиці Острозького, коли там теж були могили. Давайте подивимося, що вона пам'ятає про цей час.
Пані Ірино, ще раз, будь ласка, згадайте. Значить, ми говоримо про середину 50-х років, напевно, що, навіть початок, про те, що одного дня ваша мама прийшла засмученою додому.
Так. Вона йшла з цвинтара, йшла по Острозькій вулиці, ходила на цвинтар і побачила, що там, де зараз є 39-й будинок на Острозькому, так, то бульдозери і машини грузові риють, і там людські кістки, і з тими кістками ту землю грузять бульдозерами на машини, і машини від'їжджають.
Зараз 45-й. Угу.
Машини від'їжджають, другі приїжджають, і так, каже, безперервно той потік, і вони все риють і риють. Що вони там, чи вони щось будувати будуть, чи що? І каже, напевно, якийсь, татко каже, можна тут будувати будинок. А мама каже, щоб мені давали там 5 кімнат. Я би в той будинок жити не пішла.
Як тернополяни ставилися? Я розумію, що цвинтар був єврейський занедбаним, але це ж дикунство.
Та то і поховання, там вже просто не було де ховати, там повністю був повний цвинтар похованих людей.
Як ви думаєте, чи були такі мешканці того будинку, які свідомо знали, що там був цвинтар?
Я не знаю, чи вони знали, але я знаю багато з випадків, що там люди, які жили на тому, ну зараз живуть в тому будинку 39-му, були дуже нещасливі.
Ось такі от моторошні спогади пані Ірини про будинок на вулиці Острозького. Дійсно, от важко уявити, що це у Тернополі поряд з нами, буквально за кілька метрів від центру пройтися.
Так, звісно.
І все ж таки, я так розумію, там досі є, зберігаються кістки, так, людей, які поховані.
Я навіть особисто бачив, я не можу судити, чи це людські рештки, але дуже схожі. Якщо я не помиляюся, це був якийсь 13-й рік, чи, можливо, не 13-й, десь 15-й рік, коли ремонтували сходи там, то просто виглядали кістки. Ну, на превеликий жаль, це не було піддано резонансу. Але, ну, знову ж таки, це відсил до того, щоб просто пам'ятати, що на вулиці Острозького було старе єврейське кладовище. На Рогатці за Успенською церквою було старе християнське кладовище, також закладене на початку 17 століття. Ну і на вулиці Бережанській було кладовище на Загребеллі.
Угу.
Це просто як факт, тобто це не спроба образити мешканців чи щось. Це просто спогад про те, яким було життя в 50-х роках і що було.
Про те, що було, так. І, власне, пані Ірина теж закарбувала цей спогад і нам передала сьогодні.
Дуже багато людей не хотіли би і не говорять це на відео. От, власне, цінність пані Ірини, що вона це відверто згадувала.
Угу. Ця книжка також, про яку ми сьогодні говоримо, має і багато світлин спогадів, так, пані Ірини? Розкажіть детальніше, що саме, які світлини використали при написанні.
Я дуже вдячний Віктору Кияшку, який надавав багато, він сам колекціонер, він збирає фізичні листівки, він надавав багато сканів, і я значну кількість із них використав. Насправді в цій книзі, яка є 10-ю і останньою із серії «Дитинство Тернополя», фото не так багато, як є в інших томах. Я тут старався робити акцент, перш за все, на тих світлинах, які я просканував в неї з її особистого архіву, і десь трішки підкреслити. Тобто, якщо вона згадує про Мацеве єврейське, то я дав світлини із єврейського кладовища на вулиці Микулинецькій. Якщо вона згадує про готель, в якому працював татко Подільський, то давав австрійських, польських часів якраз ті фотографії. Десь трішки карт, десь трішки з якихось святкувань фотографій. Тобто в мене було бажання не стільки візуалізувати все, про що вона розповідала, тому що в попередніх томах це було, а десь трішки підкреслити і додати цьому якоїсь такої, я не знаю, більше чуттєвості, показати, що це живий діалог.
Угу. Тобто, і більше так повернути людей, так, в ті часи, щоб можна було, читаючи, теж повертатися у той давній Тернопіль, про який, власне, пані Ірина розповідала.
Так. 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 Ну, тобто, якщо вона згадує, що в 39-му році більшовики обстріляли домініканський костел, колишню катедру, і згорів дах, то гріхом було би не подати фото, де катедра без даху.
Просто, ну, для людей, які звикли, що, ну, все добре в сенсі ціле, це трошки змінює ставлення до минулого і, можливо, трошки міняє ставлення до Тернополя. І я надіюся, що спонукає трішки бути уважнішим і цікавитися.
Наостанок питання, яке, напевно, зараз буде цікавим для всіх глядачів. Де можна книжку придбати, чи буде вона онлайн варіанті, бо знаю, що тираж досить таки маленький, так? Чи буде перевипуск, можливо, якщо ці книги будуть всі продані?
Я би дуже хотів, щоб перевипуск був, але попередні 9 книг показують, що, ну, немає такої потреби. На жаль, тираж всього 300 штук, половина, я вчора забрав книгу друковану, половину книг вже розібрали. Книгу можна придбати тільки в мене. На Фейсбуці мене легко знайти, Тарас Цеклиняк. Не знаю, чи буде в книгарнях. А 29 числа, після відкриття меморіальної дошки, кілька слів скажемо, згадаємо про книжку, і кожен собі зможе її взяти на пам'ять. І наостанок скажу, що після того, як книга розійдеться, я з радістю поділюся електронною версією з всіма, кому це цікаво. Тому що це для Тернополя.
Що ж, так, дякую за розмову. Друзі, нагадую, сьогодні у студії «Аргументів» був Тарас Цеклиняк і говорили, власне, про таку відому у Тернополі знану жінку Ірину Максимів, яку теж варто запам'ятати під назвою Ірина Саїк, це її дівоче прізвище. Дякую всім за увагу. Побачимось.